Слухайте, у нас все добре. Ну, по мірі того, як може бути. Дощить. Знову дощ. Після морозу, морозцю одної ночі, коли гарбузи ховала, хтось переживав за гарбузи, що стільки пропадає, ну пропало трішки. От, але забрали, поховали того самого вечора, повносила їх ще у хлів. От. І на другий день так відлишка, але без дощу, сьогодні дощить. Світло виключають, вимикають надовго, 5 годин, 7 годин. Як коли вмикають, знову вимикають. От, тому ось так собі тихенько живемо. Кілька днів курсувала Любар назад, Любар назад. І не знаю, чи закінчила вже курсувати, чи ні. Тому що на МСЕК Людмилці потрібно було подати документи. Подаємо документи, слухайте, робимо, перероблюємо. Ой, то не так зробили, то не стільки об'єму зробили. От, ну нічого, нібито будемо бачити. Сьогодні завезла, лікаря немає. Обіцяли, що зателефонує у понеділок і скаже, чи вийшло, чи не вийшло зробити. Будемо знати. Людмилці нашій понеділок. 18 років, повнолітня дитинка стає, дитинка. От. Але, на жаль, приїхати вона не зможе. Так само вимикають світло в Кам'янці-Подільському, вимикають надовго. От вона телефонує, що телефонує, розповідає по мірі можливості, от як там і що вони поживають. Значить, важко в тому плані, що дуже багато робіт здати, таких малювати. От, а вони багато не встигають під лампочку теж малювати не з руки особливо, але нічого. Якось вони там собі потихеньку працюють. Дуже хвилюється, щоб не назначили нам МСЕК тоді, коли у неї почнеться сесія, тому що переживає, як здасть сесію, дуже хвилюється. От, і переживає, що потрібно буде приїздити, а вона не хоче втрачати день. От, ні один, ні два, взагалі не хоче. Ну, але що вже зробимо? Якось будемо мусити. Хоча у лікарні пообіцяли, що довго часу то не займе. Що кажуть, що зараз, от як тільки ось ці документи проходять там ось цю перевірку, то на протязі тижня вже можуть визвати, от, ну, повідомити, куди і на котру годину приїжджати, ось, щоб пройти ось цю комісію. От, сьогодні не знаю ще, чим у мене Юра зайнятий, зараз прийду, подивлюся. От, кілька днів до цього хлопці молотили сою, він був на підхваті, підвести, привезти, завести. От, приїжджали пізно, уже пізно ввечері, тому <laughs> не скажу, що вдома не ночував, ночував то вдома, але все рівно вже являвся в таку пору, що то вже було пізно і пізненько. От. Ну, що вам ще сказати, дорогенькі? Така погода, я бачу, я тако думаю, ви бачите, правда, туманно, туманно, дощить, мокро, часник у мене не посаджений. І я ось дивлюсь на цю погоду і думаю, дай Боже, щоб мені не піднявся тиск випадково. <laughs> Через те переживання, що часника з цибулею не посадила. Тому що, як ви бачили, площу підготував Юрасик, площа була готова, було, знаєте, тако вставай тільки і сади, і в мене рубанув тиск. Мусила пролікувати трішки знову, от, мусила пролежати, відлежати, нічого не робила, а потім от знову як не одне, то друге, і стоїть площа. Площа готова. Бери хоч зараз сади, але як у нього зараз туди лізти, тому болоті коперсатися, то я навіть вам сказати і не можу. Однозначно, я туди коперсатися не полізу. Ну, і що ще розповісти? Ось це так ми поживаємо. Кожен день одне і те саме, тільки уже якось так без світла. Сьогодні ось саме добираюся додому, світло вже вимкнули. От, ну, дякувати Богу, пожаліли трішки, тому що по графіку стояло від 1:30 аж до 7:30, але графік трішки змінили, то вімкнуть нібито у 5. От, якось так. Я то ще не перевіряла. От, вже дійду додому, то тоді перевірю. Вчора собі відварила овочів на шубу. Зараз прийду, якоїсь картопельки швиденько, поки видненько. От, зроблю шуби. Корівки доїти у мене немає. Генератора ніде не шукаємо, нічого не підключаємо. Отак собі якось, можна сказати, перебендюємо ось ці відключення. От, є в цьому свій позитив. Я згадала, що я дуже люблю читати. Без світла, фонарик собі на лоб, книжечка і ніжка за ніжку, і собі лежу і читаю. От. Та й отак якось проживаємо. Все. Оце хотіла так у кількох словах розповісти, тому що, кажу, навіть і не знаю, ото що зараз прийду, що знаю, що це буду ставати готувати, що його там ще буду робити, порати будемо відповідно. Ну, але що, пораємо не й те саме, хазяйство ще не збільшилось і, дякувати Богу, не зменшилося, усе на місці. От, Все. <laughs> Все. Всім усього найкращого. Вже переживаю, працюю. Все у нас поки що добре. Як тільки з'являться якісь новини, я обов'язково вам про то розповім. Руху такого, як був вчора, біля нас немає. Ну, у зв'язку, напевно, з тим також, що дощить. Та й ото все. Доходжу додому, дивлюся, качки мої поперед мене. Ніде з дому, до речі, не втікли. Бачу, оце бродять, ходять, далеченько так відходять, але дивлюся, поки що наразі повертаються. Кожен раз дивлюся, є так само на місці. Ну, хай собі там будуть. Ой, все, я майже під хатою. Майже. Зараз уже мене побачать, напевно, що десь з вікна, що це вже я є. Чи може де так з подвір'я. От, та й уже зараз порозказують мені, що які тут новини, може, я ще чогось не знаю, знаєте, ось так думаю, розповім вам щось, а може, я ще всього не знаю. Ну, то таке, але хай би, що б там не було, то хай би то було тільки добре і приємне, чого бажаю і вам. Всього найкращого, гарних новин, мирного неба, міцного здоров'я. До нових зустрічей!